Е, давайте, давайте, витягуйте його.
Как? Помогите, пожалуйста. Солнце, солнце.
Його треба положити.
Куда?
Підійшли до автомобіля потерпілого, він сидів на задньому, на задньому дивані. Це була, це був хлопець сімнадцять, приблизно сімнадцяти років. З явними ознаками епілепсії він важко дихав, кричав та були мимовільні судоми. З автомобіля витягнули потерпілого, стабілізували. Все, як нас, в принципі, і навчали. Потрібно зафіксувати голову для того, щоб не було травм. Та якщо є судоми мимовільні або частини тіла, або всього, потрібно зафіксувати теж все тіло, щоб не було самокаліцтва.
Держи ноги, не бегу.
Все, все самое главное, подождите, не кипишуйте, он дышит, все хорошо. Тихо.
Выключи.
Он не...
Завеземо його в лікарню. Давай, беріть.
Подождите.
Язик, щоб не запав.
Да, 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 да.
Все, все, все нормально. Все хорошо.
Пена вже не йде вітер?
Нет, она через нос, поняли?
Нема? А, ну це, це легше, да.
Все, это, это ничего.
Говори с ним, говорить, говорить.
Кашляй, кашляй, Рома, кашляй. Кашляй еще, Рома. Кашляй.
Не переживай, все добре.
Все, спокійно. Ми тобі зараз допоможемо. Заспокойся. Як в нього запалює язик, якщо він дихає?
Хлопці спрацювали відмінно, самі знали, що потрібно робити, як і навчали, в принципі, на, на інструктажах.
На телефон розкажи.
Мы только что были вот у родителей, едем от родителей.
Да, мы на месте.
Абу его, я не могу, мне трудно.
Він був вдома? Він був вдома чи де?
Мы все были вот от родителей, едем вот моих родителей.
Яких родителів? Поясніть мені, будь ласка, що було? Він щось їв, пив?
Нет, ничего.
Нет, он просто пришел, десять минут мы посидели буквально, и вот они ехали домой еще посидеть у нас дома.
І що сталося? Давайте так, що сталося?
Вот она мне кричит, а не знаю,
Едем в машине, говорит, что что- что-то покатывает идет у него все.
Да, да, да. Ага.
Я говорю, может, не спал из-за того, что
Угу.
И все, она говорит, стало плохо, я вот это вот тут остановилась.
сразу прихватило.
Мы его, ну, я ж не знала, как в помощи только.
А алкоголь він пив чи ні?
Нет. Не пьем ничего, нет.
Точно?
Ложечка вот такая уже. Ты как ты? Он, он хавать. Аккуратненько давай, ничего, ничего, держи.